Врятувати ліс від пожежі – таке завдання нині стоїть перед лісівниками та рятувальниками. Щороку в Україні згорають гектари насаджень, руйнується екосистема та вигорає верхній родючий шар ґрунту. Густо заліснені райони Черкащини також щодня ризикують спалахнути. На відновлення екосистеми вигорілих ділянок необхідні десятиліття, а у дев'яноста дев'яти відсотках випадків причиною знищення лісу є людська необережність.
Черкаський лісгосп має насадження на тридцять сім тисяч гектарів. Всі ділянки лісу межують із селами, тому жителі Черкащини часто відвідують масиви. Але серед них є і такі, що без вагань лишають незагашеними вогнища або легковажно викидають недопалки просто у сухе листя. Через них вигорають гектари територій. Тому, щоб захистити легені планети, шістдесят лісівників щоденно патрулюють ці території. А нині їм на допомогу прийшла техніка. Три камери відеоспостереження вже встановлено у лісгосп.
Ну, саме більше лихо для лісу на сьогоднішній день, звичайно, це є пожежа. Це знищується цілісна екосистема, флора, фауна, е, знищується те, що створювалось або ж людьми десятки років, або природа створювала. На відновлення теж потрібно не рік, не два. Це йдуть десятки років. Крім того, що це великі збитки як для підприємства, так відповідно і для держави. Це величезні збитки. І тому основним напрямком роботи нашого підприємства і взагалі лісівників України це є охорона та захист лісу.
На пожежобезпечних ділянках лісівники ведуть нагляд за допомогою пожежних модулів. Це маломірна техніка, основою для якої стали УАЗи. Місткість транспорту – один куб води. Завдяки цьому винаходу стало можливим швидке гасіння невеликих за площею пожеж. Модулі, як правило, патрулюють молоді насадження.
Найнебезпечніші пожежі – це, звичайно, верхові пожежі. Але, на щастя, у нас їх не було і, як то кажуть, нас Бог милував від цього. Найнебезпечніша пожежа – це, звичайно, у молодняках. Тому що тільки ліс посадили, зробили затрати, виростили, вже бачимо результати нашої роботи. І тут наразі трапилася пожежа.
У випадку масштабних пожеж на допомогу лісівникам приходять рятувальники, тому вони часто працюють у тандемі. А нині працівники Де Ес Ен Ес приїхали пересвідчитися, що вжито всіх заходів пожежної безпеки. Побаченим задоволені. Кажуть, тепер вся надія на зниження температури повітря та обережність місцевих жителів.
Закликаю громадян не відвідувати, взагалі утриматися від відвідувань ліс, лісу в пожежонебезпечний період, коли стоїть така висока температура повітря, в зв'язку з тим, що любий недопалок, любий, любий Цей любий е, сірник, який ви кинете в лісі, може призвести до масштабної пожежі. І по-друге, якщо вже так, так трапилось, що ви пішли в ліс або відпочивати, все, треба дотримуватися правил розводення багать, е, правил поводження в лісі взагалі, не користуватися відкритим вогнем, не палити в невстановлених місцях.
З початку року у Черкаському лісгоспі вже сталося шість пожеж. Вигоріло близько сотні метрів квадратних. Лісівники кажуть, вдалося швидко загасити пожежі завдяки вчасному реагуванню. Проте ніхто не знає, де буде наступне займання і чи вдасться його оперативно виявити та загасити. Тому просять жителів Черкащини бути обережними та без нагальної потреби не йти до лісу, а в разі виявлення пожежі телефонувати сто один. Яна Лимаренко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.